Безпечний освітній простір розташований на площі понад триста шістдесят квадратних метрів. Сховище має запасні виходи, сучасну вентиляцію, необхідні меблі. Тут одночасно може перебувати до п'ятисот дітей.
Було повністю замінено всі комунікації: теплокомунікації, тепломережу, електромережу, водопостачання. І заведено і повністю замінено все, що стосується вентиляційної системи.
Цифровий освітній центр працює у дві зміни з дев'ятої ранку до сімнадцятої години вечора. У першій половині дня діти безпосередньо навчаються за шкільною програмою. У другій відвідують заняття з надолуження освітніх втрат, отримують психосоціальну допомогу від профільних фахівців. Для цього у центрі є стабільний інтернет-зв'язок та генератори на випадок блекауту.
Для кожної дитини, яка приходить, є місце для навчання, є ноутбук, за яким вона може займатися і підключитися до власних уроків у власних школах. Так? Тобто діти можуть приходити з будь-якої школи, це не залежить від того, де вони навчаються.
Окрім цього, в укритті школи почала діяти точка спільного благодійного фонду «Посмішка ю ей». Тут для дітлахів організовують пізнавальні та логічні ігри. Пограти можуть не лише учні закладу, а й діти, які проживають поблизу. Фахівці складають розклад занять за віком малечі. Усе проходить в ігровій формі. Тут готуватимуть також дітей до першого класу, а ще працюватиме міні-садок.
Саме для дітей, для психосоціальної підтримки дітей, бо наразі в такий важкий час дітки не спілкуються, вони сиділи довго на карантині, потім почалася війна, і в них немає змоги ні спілкуватися, ні познайомитися. І взагалі немає такого затишного місця, де вони б могли знаходити собі друзів і спілкуватися.
У подальшому безпечний освітній простір надасть можливість організувати змішану форму навчання, впевнені у міськраді.
Діти потребують спілкування між собою. І от саме такі укриття, які не тільки служать як цивільний захист, а це простір, простір, освітній простір, де діти можуть взаємодіяти один з одним. Я сподіваюся, що е, на наступний рік ми підемо вже в змішану форму навчання, і це укриття якраз буде і слугувати для того, щоб перейти на цю форму.
Нагадаємо, облаштування безпечного осередку тривало близько чотирьох місяців. У закладі також замінили всі вікна на нові з броньованою плівкою. Подібні центри також вже функціонують і в інших освітніх закладах, зокрема в п'ятнадцятій та сотій школах. Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, телеканал М Т М.